Всім дай Боже, доброго вечора. Мої шанування вам. На городі поки що. Мокро дуже. Ось я на городі. І так от собі полю цибульку. Мала ще теж хотіла дуже ще порадитися. От бачите, цибуля, ну вже заростає так. Заростає бур'янами, страшно, дощі ж йдуть. І от бачите, як заростає. Недавно хотіла вимикати всю цибулю, але насварила мене свекруха дуже, що ще рано. Я задумалась, можливо, і рано. Того року ми пізніше, здається, микали. Ну, вона не була така ще тоді зелена. А зараз, дивіться, бачите, ніби зелена і лягла. І от он там грядочку змимикала, є вже і погнивша. Але от я собі от так полю, дивіться, бур'яни ростуть як багато. Так ростуть, що от страшно. Це було так чистенько в мене тут. Ну, не скажу так супер чистенько там, чи краще всіх людей, ні. Але було чисто більш-менш. І от як вони повиростали, ці бур'яни. Опа. Оп, от цибулька вже. Бачите? От яка вона. Щось вже росте. Ось. І вже вона починає підгнивати. Вона вже от звідси вона гниє, мокра, а звідси, бачите, пустила вже. Я вважаю, що їх вже треба змикати. Але от я от собі так, сонечко вже заходить. На дворі похмуро, гарно, тихо, прохолодно, прохолодно. Ось ще маю винести я бур'яни. От тут в мене, бачите, рядочок для кукурудзки солодкої, треба буде подивитися до неї. О, і певно, ще зарано. Сьогодні купили, була на базарі, сьогодні купила маку. Хочу вам просто показати. Купила маку. От в мене був корчик. Отут він був просто якось так схований. Тут, в кропах. Бачите, достиг, я от його сьогодні зрізала. О, так я собі хочу поговорити, просто розказати за те, що от недавно дивлюся. Дивлюся я часто відео Ігоря. Вони все розказують про своє сімейство, він фермер, утримують кури. Дуже порядочні, гарні люди. Я постійно передивляюся їхні. І от він недавно теж відео розказує, що от коментарі були негативні, негативно відозвалися про його дружину. І розумієте, я от так собі Думаю, просто думаю, яке ми маємо право обзивати другу людину. У нього гарна, симпатична, дуже приємна жінка. Я знаю так, якщо нам Бог дав руки, ноги, очі, вуха, ми бачимо, дихаємо, ходимо ногами, значить вже слава Богу. Дальше природа і Бог так само наділяє кожну людину своїм. Хтось високий, хтось низенький, хтось похилий, хтось дуже стрункий, хтось зовні симпатичний, а хтось гарний, а хтось занадто гарний. Немає і не маємо права казати, що є негарні чи погані. Не маємо ми на це права. Кожна людина гарна по-своєму. Я ще коли була дитиною, до нас приходили дивитися телевізор. Я була, напевно, в другому, третьому класі. У нас був тоді вже телевізор, мало не перший в селі. Тато мій дуже таке любив. І до нас приходили сусіди дивитися. Дядько Федосько, царство йому небесне, дуже хороша була людина для мене, для нас, для дітей. Я обожнювала його слухати. І він завжди дивився хокей. Навчив був мене, от я була ще дитиною, теж дивитися хокей. Коли я казала, що ой, що я там читаю, але воно не цікаво мені. Чи дивились ми не раз кіно? Я казала, ой, воно не цікаве, вже я подорослішала була, все. Так він казав, дитино, немає нецікавого. Просто воно не цікаво тобі, а нецікавого немає. І от я так само кажу, не маємо права сказати, що людина погана. І я дуже підтримую Ігоря, підтримую його дружину. Вони дуже гарні люди, дуже симпатичні. Вони живі, вони працьовиті, вони взагалі чудові люди. Вони просто прості люди, без накрутів, без того, що я от буду підстосовуватися під тебе. Я їм так написала. Він казав, що ой, хтось там написав, що він там чавкав, що він там ще щось.
Нехай пишуть. Але я, звичайно, не кажу, нехай пишуть. Я так можу сказати, якщо вам не подобається, пройдіть мимо. Пройдіть повз, якщо правильно по-українськи, правильніше. Для чого ви лиєте бруд і свій негатив? І от я так кажу, що люди гарні всі по-своєму. Звичайно, є думка інша, що я не раз сама от кажу, от мій такий, може, і гріх, то якщо я бачу молодих людей, досить молодих, і занадто повних, я теж можу в мене мелькнути якась там така нехороша думка. Блін, чому так? Таке молоде, а там повне. Можна ж, можна ж. Аж може і не можна. Я розумію тільки те, що молодіше можуть рухатися. Молоді можуть активно бігати, спортом займатися, ходити багато, працювати над собою тим, щоб не бути. Але чомусь воно, певно, так. І це є право кожної людини. Так що от я собі так, поки я була на городі, таке різне-різне передумала. І от такі ми люди, розумієте, я так само така, як всі. І розумію, що я колись так само подумаю щось. Але просто не раз деколи кажу, не хочеш підтримати, не хочеш, не подобається тобі. От я хочу, щоб не подобається. Ну, не кажи своє фе настільки, а подумай про себе. Тут таке то, от такі мені <laughs> думки. І от дійшла я вже собі аж під город, і от тепер любуюся своїми мальвами. І от я теж розумію, <laughs> бачила на продажі дуже кучераві, дуже такі гарні, а чим погані оці? Вони красиві, дуже красиві по-своєму. Дуже. Я тако йду здалека, любуюся. Просто вони вже трошки попадали в мене, тому що чомусь не вистачає. От теж, бачите, яка не вистачає часу. Ну, не можу так грішити, що так настільки не вистачає часу. Хватає, слава Богу. Певно, трошки лінуюся. От прийти, попідв'язувати їх тут, повибивати теж тут бур'яни. Ну, чомусь так. Чомусь от так, от такі ми собі всі. Так що давайте, я просто хочеться в такий тяжкий час, щоб люди були ми людяніші. Просто людяніші. Я теж буваю нехороша. І є нехороша, <laughs> можливо. Але просто висловила свою думку. Якщо хтось зі мною не скажу, що не згідний, когось є своя думка. Кожна думка кожної людини права.
Тому що кожна людина права по-своєму. Кожної людини то є правда. І <laughs> даремно, напевно, переконувати когось, що так і ось так. Але просто так, я просто думаю. Нема права нам судити. Ні за зовнішність, ні за думку другу людину. Чомусь так. Я так думаю. Місяць от на небі вже. Поки теліпала язиком, вже й смеркається. Йти винести ще бур'яни, і можна вже йти до хати. Всім гарного вечора, всім спокійного, всім здоров'я і всім всього найдоброго. Щоб всі ми могли бути в своїх домівках, щоб були щасливі. Розумію, що це нереальні слова в даний час всі. Всі ми зараз нещасливі, нещасні, тому що у нас досить в країні біда велика. Всім гарної ночі, спокійної, дай Бог. Пока.